Генеральний секретар Ради Європи Торбйорн Ягланд висловив занепокоєння у зв'язку із ситуацією навколо каналу ТВі. Масові вуличні акції протесту проти тиску на наш канал пройшли по всій Україні у ці вихідні. Найбільш численним був мітинг у Києві на Михайлівській площі, який зібрав до 3000 осіб. Це символічно сталося у суботу, 8 вересня, у День міжнародної солідарності журналістів. Його відзначають у світі протягом півсторіччя, у день страти нацистами у 43-му році чехословацького журналіста, письменника, антифашиста Юліуса Фучика. Він став відомий всьому світу своєю книгою «Репортаж з петлею на шиї», написаною у застінках в'язниці. Власне, вуличний протест сьогодні – це остання наша зброя проти незаконних і масових відключень каналу кабельними операторами, що відбуваються під тиском Нацради з питань телебачення і радіомовлення. Структури, яка має бути незалежним регулятором телерадіопростору, а насправді є такою собі кувалдою у руках влади, якою знищують незалежне телебачення в Україні. У резолюції мітингу містяться чіткі вимоги припинити репресії проти незалежних ЗМІ і тиск на журналістів, відновити мовлення ТВі у повному обсязі, відправити у відставку членів Нацради з питань телебачення і радіомовлення, припинити цензуру у ЗМІ і забезпечити мовникам рівний доступ до поширення телевізійного сигналу. Детальніше про акцію у сюжеті.
Понад 60 провайдерів кабельних мереж по всій Україні перестали транслювати ТВі. Лише за останній місяць телеканал втратив більше 1,5 мільйона глядачів. Керівництво каналу стверджує, тиск посилився з початком виборчої кампанії. Мета – знищити останній непідконтрольний владі телеканал. Генеральний директор Микола Княжицький каже, на провайдерів, які вимикають ТВі, чиниться тиск з боку Нацради.
Закрити влади каналу ТВі, це якраз найкраще це характеризує, так само, як і кримінальні справи проти колег з лівого берега, тиск на інших журналістів. Очевидно, що свободи слова повноцінної в нас немає, тому що якби була свобода слова, люди побудували демократію, а теперішня влада цього не хоче.
Натомість президент України Віктор Янукович на Всесвітньому газетному конгресі стверджує, проблему свободи слова журналісти надумали.
В Україні для преси немає заборонених тем. Достатньо прикладів, коли медіа відкрито повідомляють про корупцію, порушення прав людей та інші питання, які вважають значущими.
А це свобода слова від президента у дії. Головному редактору сайту «Українська правда» Олені Притулі охоронець заламує руки, в яких плакат з вимогою зупинити цензуру в Україні. У Міжнародний день солідарності журналістів представники мас-медіа йдуть на акцію протесту проти утисків ТВі і свободи слова загалом. Проблема зникнення будь-яких ЗМІ забирає в людей можливість отримувати об'єктивну інформацію, вважає телеведуча Ілона Довгань. Не всі громадяни України мають вільний доступ до інтернету, тому телебачення й досі залишається одним з основних джерел інформації для українського глядача.
Відрізають і не дають їм можливості почути всю повну, всю об'єктивну інформацію, щоб тільки вони чули там те, що треба, від тих каналів, у яких найбільше покриття. А там не завжди почуєш всю повноту інформації.
Марічка Падалко, ведуча телеканалу 1+1, також прийшла підтримати колег з ТВі. Каже, солідарність журналістів виходить далеко за межі стін окремих редакцій.
Мені дуже приємно, що я тут зустріла інших колег з нашого каналу, які тут не працюють, а просто там з дітьми. Наш оператор прийшов тут просто побути поруч з колегами в такий непростий для них момент.
На акції можна побачити й політиків. Вони стверджують, прийшли підтримати свободу слова перш за все як глядачі та громадяни. До акції на підтримку каналу долучились і відомі українські музиканти.
Не можна закривати, як кажуть, рота тим, хто намагається говорити трошечки інші слова і висловлювати трошечки інші думки, які відрізняються від тих, які звучать на інших телеканалах.
Свобода або є, або її немає. От. У нас зараз суцільна видимість свободи слова.
Телеведуча та співачка Марічка Бурмака каже, що влада наступає на права людини з усіх сторін. Цензура на телебаченні – це лише один з проявів згортання демократії.
От зараз витискання каналу ТВі, який фактично, ну, позбавить людей знати правду. І що наступне? Наступне інтернет, і наступна тоталітарна країна.
Журналісти заявляють, це лише початок. Будуть боротися, поки влада не припинить репресії проти телеканалу ТВі. Всеукраїнська акція протесту на підтримку телеканалу відбулася у 20 містах України, у Житомирі та Харкові навіть попри судові заборони. Люди, які нині підтримали наш канал, не усі глядачі ТВі, але їм не байдужа свобода слова, бо вони дивляться у майбутнє.